Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У закритих кабінетах Старої Луб'янки більше не жартують. Інформація про можливу операцію з арешту лідера Кремля циркулює серед обмеженого кола силовиків, наближених до структури Патрушева. Той, хто десятиліттями вибудовував архітектуру внутрішньої безпеки, тепер, за словами джерел, розглядає сценарій, за якого саме він стане перехідною фігурою для виходу з катастрофи. Причина – втрата контролю, провал війни і руйнування всієї вертикалі. Путін фактично ізольований у вузькому колі радників, серед яких лише двоє мають реальний доступ до зовнішньої інформації. Решта генерали, що не з'являються на публіці, або ті, хто вже перебуває в очікуванні сигналу втекти, пише телеграм-канал «Топор Помсти». З боку оточення йдуть паралельні переговори з представниками КНР. За попередніми даними, близький до адміністрації МЗС чиновник веде перемовини про надання гуманітарного притулку кільком високопосадовцям, серед яких представники СБП, Ради безпеки та силових структур. У приватних листуваннях вони називають найближчу суботу останньою РФ. Мовляв, саме тоді буде здійснено комбінацію з відстороненням за станом здоров'я та створенням тимчасового координаційного центру стабілізації. Водночас у регіонах ширяться чутки про можливі бунти, передусім у південних областях, де рівень підтримки мобілізації обвалився, а втрати стали критичними. Оперативники із структури, що донедавна виконувала функцію зовнішнього стеження, тепер отримують завдання не по Україні, а по внутрішньому контролю, списки лояльних, тих, хто здатен узяти на себе керівництво при відключенні центру. Частина олігархів уже вивела свої активи в офшори або готує втечу в нейтральній юрисдикції. У банківському секторі фіксується масове виведення готівки. Один із топ-менеджерів ВТБ конфіденційно заявив, що їм залишилось тиждень максимум. Олігархічний консенсус тріщить. Усі розуміють, що кінець режиму більше не питання перспективи, це питання конкретної дати. Що ж, якщо інформація про підготовку арешту і втечу підтвердиться, це стане першим в історії пострадянської Росії випадком усунення лідера зсередини власного силового апарату. Розпад авторитарної вертикалі не виглядає як розпад системи, він виглядає як панічна втеча, зачищення архівів, розкол структур і боротьба за виживання. Після воєнного провалу на зовнішньому фронті Путін зазнає удару з боку тих, кого сам підняв до влади. І якщо сценарій буде реалізований, то Росія програє не тільки війну, але й саму себе. За деякими внутрішніми перехопленнями, ще 2 тижні тому Патрушев зустрічався із представниками Старої гвардії, колишніми кураторами з МВС, ГРУ та ФСБ, які були відсторонені або відійшли в тінь. Під час зустрічі, яка проходила за межами Москви, розглядалися сценарії тимчасової передачі повноважень так званій Раді національного порятунку, яка могла б стати буферною формою влади під час технічного відсторонення президента. Джерела зазначають, що сценарій обговорювався в деталях: локація затримання, лояльні підрозділи, інформаційна підтримка через пропагандистські канали. Метою було не просто змістити особу, а зберегти систему, бодай її уламки. Паралельно в урядових структурах фіксуються ознаки реальної паніки. Частина міністерства втратила прямий зв'язок із адміністрацією президента. Координація ускладнена, рішення гальмуються, накази дублюються з різних джерел. На фоні цього зафіксовано масові заявки на виїзд дипломатів із низки країн Азії, включно з Монголією, Лаосом та Індонезією.
Деякі з яких отримали розпорядження готуватись до надзвичайної евакуації. Все це вказує на те, що кулуарний переворот уже не теорія, а питання моменту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.